Я сьогодні хотів би вашу увагу більше звернути на жінку, на маму, на роль жінки у сім'ї, у вихованні дітей. Минулий раз ми більше, може, розмовляли про чоловіків, а сьогодні я би хотів нашу передачу більше присвятити жінкам. Взагалі до вчорашнього дня то я трохи ідеалізував жінку і старався якось більше зрозуміти ту важку ношу, яку жінки несуть. Але якось мені на днях один мій знайомий сказав, що його е, один знайомий має жінку, то дуже біля неї він мучиться, бо та жінка вже так якось привикла до всяких таких, його, всяких таких своїх забаганок, що він вже не знає, як їй догодити. Тому е, побачив я, що між жінками також є і святі жінки, і е, менші святі жінки. Ці три історії, які сьогодні хочу вам розповісти, вони досить є такі повчальні. Перша казка, перша історія називається К'яра і Енріко. Коли в дві тисячі дванадцятому році я перебував в нашій обителі в Італії, в Римі, на служінні цілий рік, і е, у всіх газетах, релігійних газетах і нерелігійних газетах дуже широко описували про цих двох молодих людей, К'яру і Енріко. Їхня історія така досить повчальна і досить така е, складна, складна жит-, історія їхнього молодого життя. А все почалося в дві тисячі другому році, коли вони познайомилися. Вона мала тоді, К'яра, вісімнадцять років, а Енріко мав двадцять три роки. Вони познайомилися, закохалися в одне в одного, але тому що ще були, так скажемо, кожен мав свій характер, кожен мав свої вимоги, і то вони сходилися, то вони розходилися, то вони е, любилися, то сварилися, скажімо так. І то їхнє притирання, то їхнє така, скажімо, випробування їхньої любові, воно тривало шість років. Аж в дві тисячі восьмому році вони поєдналися і стали чоловіком і жінкою.
К'яра була більш така релігійна, при церкві виростала, була активною християнкою, тому багато чого вона вже знала, була більш готова до подружнього життя. Енріко був менше готовий до цього, менше віруючий такий. І ось К'яра, завдяки тій своїй такій єдності з Богом, вона більше зростала і допомагала своєму чоловікові. Після того, як вони поєдналися, за кілька місяців у них появилася <clears throat> дитинка. Вони її назвали вже в утробі матері Марія Грація. І ось на чотирнадцятому його життя К'яра пішла перевіритися, як там проходить вагітність. І <clears throat> коли їй показали результати аналізів, то сталося щось невимовно страшне. Дитина, в якої мозок потік, в якої інші органи також були якісь зміщені, <clears throat> дитина виглядала е, абсолютно непридатною до цього земного життя. І лікарі, рідні, друзі в один голос заявили, що треба робити конче аборт. Але К'яра вже була дозрілою християнкою, і вона вирішила оце Боже, скажімо, випробовування прийняти, щоби не образити Бога. І так, порадившись зі своїм чоловіком, його підготовивши, вони вирішили ту дитинку виносити і народити, а далі вже нехай буде Божа воля. І ось коли та маленька Марія Грація зростала в животику своєї мами, мама з нею розмовляла, як, скажімо, як вже з дорослою, вона мала відчувала це, вона давала різні поштовхи, щоб мама зрозуміла, що вона їй вдячна за те, що вона відважилася її народити, не вбила її, не зробила аборт. І ось так проходило життя Енріко і К'яра, отих фактично вісім місяців вони зі своєю донечкою спілкувалися, вони її любили, вона їх любила. Мама обдаровувала особливою любов'ю свою донечку. Це, звичайно, таємниця, що вона була в животику мами, але мама з нею знайшла спільну мову. І ось коли дитинка народилася, вона прожила рівно тридцять хвилин. За той час мама побачила її очі, Веселі, радісні очі усміхалися до неї. Її охрестили. І ось тих півгодини пройшло, і Бог забирає від них донечку Марію Грацію до неба. Похорон був також непростий. На той похорон зібралося багато людей в храмі, знайомі, друзі, парафіяни. Вони дуже добре знали К'яру, її таку християнську велику любов до Бога, її служіння. І на той похорон вони одягнули білі костюми, і мама, і тато. І на службі Божій в церкві К'яра грала на скрипці, а Енріко на гітарі. І вони прославляли Бога за те, що Бог їх поєднав, за те, що Бог їм дав дитинку, але все одно швидко забирає. І знаєте, всі були фактично здивовані отакою поведінкою тих молодих батьків і, можна сказати, збудовані. І оця мама потім казала: отой погляд моєї Марії Грації мені залишиться, напевно, до кінця мого життя. Якби я її вбила, я би потім не мала ніколи е, спокою, радості, не бачила би тих її веселих очей. Тому хоч це було коротко, але це було таке велике щастя. І так е, похоронили вони свою донечку. За два-три місяці знову К'яра завагітніла, і знову у них радість є, що Бог їм дарує другу дитинку. Це був хлопчик вже, як потім виявилося. Вони його назвали Давид Джованні. І ось на якомусь там знову місяці вагітності К'яра пішла на перевірку, і аналізи показали також непросте. Дитина буде без ніг, і дитина не буде фізично розвинута. Це знову ж таки від Бога було таке випробування їхньої, скажімо, сім'ї, їхньої любові, любові до Бога. І так само були думки рідних, друзів, лікарів, що треба робити аборт. Але як в першому випадку К'яра вирішила також не робити цього гріха, і Енріко біля неї зростав, і вони знову ж таки дуже, е, дуже від душі обдаровували свого хлопчика цією любов'ю у утробі своєї матері. Поїхали в Турин, до плащаниці Туринської. Може, Бог дасть чудо, що дитинка буде здорова, помолилися там.
І це їхнє спілкування з дитиною також проходило тих кілька місяців. Народжується хлопчик, і що виявляється? Він прожив на вісім хвилин довше від донечки, тридцять вісім хвилин. За тих тридцять вісім хвилин його охрестили, натішилися дитинкою, і він полетів як ангелик до неба. І той самий похорон в білих костюмах, в білій одежі, під скрипку, під гітару. Батьки, батьки дякували Богові, бо ці діти хоч коротко були на тому світі, але вони об'єднували оту молоду сім'ю. І так е, життя продовжувалося. За деякий час К'яра завагітніла третій раз. Хлопчика назвали Франциско. І коли була перевірка, то виявилося, що дитина здорова буде. Це була велика вже радість для батьків, що нарешті у них буде той земний такий ангел, який буде тішити батьків. Але десь на п'ятому місяці <clears throat> вагітності у К'ярі на язиці появилися чорні плями. Коли вона пішла на перевірку, то вияснилося, що в неї найстрашніша хвороба раку. Швидко зробили операцію, відрізали більшу частину язика, і треба було робити облучення, треба було робити якусь хіміотерапію, але це могло вплинути на дитинку. І тому К'яра ради дитинки відмовляється від всякої хіміотерапії, облучення, і е, всю увагу вона звертає, щоб дитинка була здорова. Відбули подорож до Асижу, і потім, коли К'яра народила свого Франциска, ще два дні вона потішилася ним, і потім дитинку забрали від матері, і вона почала проходити лікування. Інтенсивне лікування, яке фактично не давало великих результатів. І так минув рік. Час від часу вона приїжджала додому, була в лікарні, бачила свого Франциска, бачила свого Енріко. Вона їх приготовляла, вона їх дуже любила. Вона вчила чоловіка, як він має е, біля дитинки ходити, щоби був і мамою, і татом. І ось коли Францискові маленькому сповнився один рочок, всі зібралися рідні, гості, друзі, відмітили. І після того К'яра прожила ще кілька днів.
<clears throat> І вона також помирає. І останній той день їхнього життя з чоловіком це була така, скажімо, пісня пісень, де вона йому дякувала за те, що він був таким вірним для неї другом, а він ще більше дякував К'ярі за те, що вона його навчила любити Бога, що вона його навчила бути е, людиною е, святості. І тринадцятого червня дві тисячі дванадцятого року К'яра переставилася до Небесного Царства. І ось якраз оцей похорон дуже е, описували італійські газети. На тому похороні було надзвич-, багато людей, більше дві тисячі друзів, парафіян зібралося, молодіжні спільноти. На той похорон був, прибуло десятки священників і був також кардинал, який очолював цей похорон. <clears throat> Цей похорон – це була така, скажімо, той, такий акорд, такий музичний приспів Богові за таке, здається, коротке життя, але повне любові. Ось так Яра е, стала таким прикладом жертовності мами, яка готова не тільки прийняти дитину, може хвору, немічну, але яка готова ради дитини віддати своє життя. Тому, дорогі браті і сестри, нехай оця історія, нехай цей приклад послужить усім нам для того, що ми також могли у нашому житті полюбити Бога, наслідувати е, тих святих жінок, які дають для нас такий гарний приклад такого повчання.